Франківський драмтеатр відкрив вісімдесят сьомий театральний сезон. На поціновувачів мистецтва чекають класичні твори, несподівані прем'єри та співпраця з львівським і польським театрами. У планах «Маруся Чурай» за поемою Ліни Костенко, постановка про практично вимерле село, «Шум за сценою» Майкла Фрейна і драма «Яків», яка розкаже про Голодомор. А відкрили новий сезон легендарним, проте оновленим мюзиклом «Гуцулка Ксеня».
Відбувся частковий ребрендинг цього хіта, будемо <laughs> називати так. Відбулося оновлення костюмів, також частково відбулося оновлення танцювальних номерів. Дмитро Лека зробив, тому що до нас прибули і молодь нова. Тому Гуцулка Ксеня, маю надію, сьогодні ввечері теж задихає по-інакшому.
Прем'єрою жовтня буде режисерська робота Надії Левченко за книжкою франківської авторки Лариси Мончак «Квіти під руками диявола». П'єса розповідатиме про події в Станиславові напередодні та під час Другої світової війни.
Це про історію нашого міста, яке я дуже люблю. І мені завжди хотілося щось зробити таке в знак своєї любові і пам'яті до свого міста. Це історія про любов. Але в цій історії про любов е, відбувалися страшні речі, які завадили існувати цій любові. І в знак пам'яті, в знак поваги до місця, де ми живемо, мені здається, е, треба робити такі речі.
Окрім цього, новий сезон є особливим через переосмислення театром своєї історії, яка датується не тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком, а набагато раніше. Так, театр дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року мав би відзначати не вісімдесятисемиріччя, а сто п'ятнадцять років. Ростислав Держипільський додає, зараз триває інтенсивна робота науковців і театрознавців, щоб відновити історичну справедливість.
Ми взагалі хочемо викреслити з пам'яті тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, тому що зараз ми розуміємо, що це рік окупації радянською владою тоді західної частини України, і це свідомо робилося. Більш того, ми вже проводили і круглі столи щодо того, що в Станиславові був театр, був дуже потужний театр, який в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, це є вже прям архівні довідки, є багато, ми познаходили із газет тогочасних, був найрепрезентативнішим театром е, Східної Галичини, е, тобто театр імені Тобілевича.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».